Друзья, решив я поменять лампочки, поставить діодні. Якщо ви думаєте, що це традиційним способом, як в японських мопедах, открутив саморези, витягнув стоп, потім витягнулись поворотники, ні хрена. Тут все так за... заморочено, що будеш тут все відкручувати, ні хрена не доберешся. Тут все дуже просто. Знімаєш сидіння, отак от. Сейчас. Раз.
Було, коли ти отримала таке повідомлення?
І патрон в руках. Отак міняється лампочка. Ну, я не знав. Може, ви хтось із вас теж не знав. Будете знати, як на машині. Стекло не треба знімати. Стекло і не знімеш тут, короче, там э, саморез, саморез, там саморез. Короче, вот таким макар. Сняли сиденье, отключили аккумулятор аккуратно, бо там, там тумблер стояв. І отак от. Дивись, скільки акумуляторів, ё-моё. Кому було полезно, ставте палець вверх. Кому було не полезно, взагалі не дивіться мої відео. <laughs> Будьте здорові.